На ютуб-каналі Вінницького педуніверситету підсумкова інформаційна програма «Епізоди». Наші журналісти розкажуть про останні події, що відбулися у закладі вищої освіти. В студії Дар'я Ісаченко. Отож переходимо до викладу останніх новин. Черговий день відкритих дверей відбувся у Вінницькому педуніверситеті. Випускники шкіл ознайомились з особливостями вступу за обраним фахом. На заході побувала наша знімальна група.
Вже вдруге Вінницький педуніверситет зустрічає майбутніх вступників. Після реєстрації старшокласники ознайомилися з особливостями вступу за обраним фахом на різні факультети. Ректор університету Наталія Лазаренко розповіла про переваги педагогічного, потужність викладацького складу, талановитих і обдарованих студентів.
Тільки та людина, яка все життя вдосконалюється, навчається, працює, вона досягає всіх і матеріальних благ, і кар'єрного зросту, і спокою в своєму житті, і вибудовує потім майбуття для своїх дітей. Тому передусім вчитися і лише вчитися. Передайте, будь ласка, своїм однокласникам в школі, який у нас гарний навчальний заклад, які тут працюють гарні люди. У вас буде можливість познайомитись на факультетах з досягненнями. Ви можете переглянути в Фейсбуці і на сайті університету фільм про наш університет, про наші досягнення. Ми живемо повноцінним життям.
З вітальним словом до абітурієнтів звернувся професор, декан факультету історії, етнології і права Юрій Зінько.
Студенти, наші викладачі активно працюють над тим, щоб досліджувати історію нашого краю. І це зрозуміло, що можна зробити, навчаючись, працюючи у нашому університеті, зокрема на факультеті історії, етнології і права. І факультет, який дає сьогодні різносторонню освіту, широку гуманітарну підготовку і, зокрема, на нашому факультеті ви, майбутні наші абітурієнти, можете оволодівати спеціальностями безпосередньо історичного такого напрямку. Це історія і право, історія українознавства і краєзнавчо-туристична робота, це такий педагогічний напрямок, а також в нашому факультеті відкриті спеціальності непедагогічного профілю, ну, безпосередньо правознавство, ось, і публічне управління і адміністрування. І я думаю, що якраз оволодівши, ось, отримавши такі спеціальності, ви зможете знайти своє достойне місце у нашому суспільстві, працюючи у сфері педагогічній чи у сфері управлінської діяльності і в юридичній сфері.
Запальними піснями розважали гостей студенти В Д П У. Зокрема, Владислав Хохланд з піснею «Минає день», Вікторія Яковенко з музичною композицією «Трясини» та сестри Ірина та Катерина Грицюки з піснею «Сон прийде». Далі старшокласники відвідали аудиторії, де мали змогу приміряти на себе роль студентів.
Якби прийшов сюди поцікавитися, які у вас є факультети, спеціальності. Гарний університет, що я можу сказати. Я розглядаю конкретно ай ті-сферу, тому що мені вона більш до душі конкретно. А яку іменно, чому іменно цю спеціальність, бо тому що вона тут більш бли, наближається до тої, того, що я хочу, іменно ця системний аналіз.
Всеукраїнська науково-практична конференція з міжнародною участю «Актуальні проблеми мистецької підготовки майбутнього вчителя» відбулася в стінах Вінницького державного педагогічного університету двадцять першого та двадцять другого листопада. У цьому науковому форумі взяло участь понад двісті вчених з різних регіонів України, а також представники з Канади, Німеччини, Молдови, Польщі та Китаю. Більше знають наші кореспонденти.
Традиційно наукову спільноту привітала ректор університету професор Наталія Лазаренко, яка побажала усім ділового спілкування, толерантних дискусій в обговоренні малодосліджених проблем, важливих наукових висновків, нових відкриттів в галузі мистецтвознавства, цікавих майстер-класів. Директор Вінницької дитячої школи мистецтв Мирослав Зінько запросив студентів педагогічного на практику до свого закладу. Дослідники представили аудиторії доповіді про сучасний стан і тенденції розвитку мистецької освіти в Україні, вплив традиційних народних ремесел на формування національної свідомості молоді, виховний потенціал музично-естетичного простору загальноосвітньої школи. Особливі емоції викликав виступ народної артистки України, професора педуніверситету Ірини Швець. Вона презентувала інклюзивні культурні ініціативи та мистецькі заходи як актуальну форму забезпечення культурних потреб особистості. Зокрема, розповіла про конкурси та фестивалі для людей з особливими потребами. Упродовж теми переможниця конкурсу «Золотий птах» вінничанка Тетяна Опушко виконала пісню Володимира Івасюка «Я піду в далекі гори». Ректор вручила співачці подяку, а глядачі підтримали оплесками. Учасники наукового форуму мали змогу відвідати виставку «Мистецькі барви», де представили свої роботи вихованці різних мистецьких закладів Вінниці та майстрині педуніверситету. Конференція продовжилась секційними засіданнями, майстер-класами та святковим концертом.
Факультет іноземних мов у межах Всеукраїнської наукової практичної конференції «Актуальні проблеми філології та методики викладання іноземних мов у сучасному мультилінгвальному просторі» об'єднав провідних науковців, педагогів, практиків з усієї України та за кордону. Жвава дискусія-діалог відбулася в пленарному, секційних засіданнях та під час майстер-класів.
Всеукраїнська науково-практична конференція «Актуальні проблеми філології та методики викладання іноземних мов у сучасному мультилінгвальному просторі» відбулася у Вінницькому педуніверситеті двадцять другого листопада. Розпочала конференцію вітальним словом ректор Наталія Лазаренко. Побажала легкої праці, нових перспектив, досягнень та успіхів. Проректор з наукової роботи Алла Коломієць зазначила, щоб йти в Європу, потрібно вивчати мови. Декан факультету Тамара Ямчинська зауважила, що у Вінницькому педуніверситеті здійснюють якісну підготовку фахівців зі знанням англійської та німецької мов. Із доповіддю тенденцій у спрямування досліджень методики навчання іноземних мов в Україні «Сучасність і перспективи» виступила професор Львівського університету імені Івана Франка Лілія Морська. Вона розкрила проблему методики викладання іноземних мов у загальноосвітніх навчальних закладах, прокоментувала перспективи молодих науковців і вчених. Доповідь «Реалізація тактики компліментарної інтеракції» на матеріалі програми Larry King Live була представлена кандидатом філологічних наук, старшим викладачем кафедри англійської філології Мирославою Кирієнко. Вона розтлумачила дефініцію комплімент та розповіла про здійснення спроби розмежування таких понять, як комплімент, лестощі та похвала. Обґрунтувала тезу «комплімент – це вербальний подарунок». Учасники конференції взяли участь у майстер-класах, які проводили викладачі факультету іноземних мов, та відвідали круглі столи, на яких обговорили дискусійні питання предметно-мовного навчання майбутніх фахівців різних напрямів.
Історико-правовий простір відкрив свої двері на факультеті історії, етнології і права. Тревел-квест «Подільський експрес», тематичний кросворд «Пізнай Україну», інтерактивна гра «Козак Стайл» збирають небайдужих до історії рідного краю школярів Вінниччини. За перебігом змагання слідкували і наші журналісти.
Учні десятого класу Подільського науково-технічного ліцею для обдарованої молоді завітали до педуніверситету для участі у тревел-квесті «Подільський експрес». Його мета – за допомогою інтерактивної карти помандрувати Поділлям, показати, наскільки різноманітна його історія, дослідити маловідомі місцевості, вирішити цікаві завдання й отримати досвід. Навчання школярів відбувається за трьома принципами – вчитися в дії, вчитися взаємодіяти, вчитися вчитися.
І ми зараз проходимо квест, який називається «Подільським експресом». Нам задають питання по нашому рідному краю. Спочатку було дуже незрозуміло, бо ми не готувалися, це було так раптово, але ми вже звикли і запитання досить не, не важкі. Мені цікаво дізнаватися про минуле мого рідного краю, де я проживаю. Для мене це певна якась таємниця, і Цікаво пізнавати, що було до того, поки тебе не було.
Організовують забави студенти-історики старших курсів за підтримки викладачів. Таким чином вони практикуються і відшліфовують методику викладання історії в школі. У найближчих планах розробка ще близько п'яти різнотематичних ігор різної складності для учнів середніх та старших класів.
Сьогодні до нас вже прийшла наша випускниця, яка закінчила два роки назад наш факультет, і вона вже провела своїх вихованців. Це Подільськ, вона працює в Подільському ліцеї, ось новоствореному при політехнічному університеті. І сьогодні прийшли учні десятого класу. Сьогодні ми граємо гру «Подільський експрес», подорож Поділлям. Ось, ну, власне, граємося. На сьогодні у нас є розроблено чотири гри. Це перша ось ця гра, яку ми сьогодні граємо. Наступна гра – це по-козацьки, козацькі часи. Ось, і ще одна гра – кросворд. І вони розраховані на різні вікові категорії. От сьогодні це десятий-одинадцятий клас. Далі гра про козаків – це шостий-сьомий клас, тоді, коли вони вивчають цей період. Кросворд теж на старший клас, але в проєкті у нас ще в розробці десь ігр п'ять є, от ми їх тестуємо зараз. Це спільні ідеї і наші, і студентів. І саме приємно, що студенти з задоволенням цим займаються, от як ви бачите, з задоволенням залишаються, граються. Це абсолютно тут головна наша така мета – ніякого примусу.
На факультеті історії, етнології і права відбувся вечір пам'яті доктора історичних наук Миколи Миколайовича Кравця. двадцять другого листопада виповнилось б дев'яносто років з дня народження професора. Із шістдесяти двох літ трудової діяльності половину він працював у педагогічному університеті. Згадати про колегу зібралися викладачі, колишні вихованці, студенти та друзі. Спомин слухали кореспонденти програми «Епізоди».
Уже минуло більше семи років, як Микола Кравець відлетів у вічний вирій, але пам'ять про нього живе в серцях близьких людей. На факультеті згадали добрим словом про цього знаного історика, вченого, патріота. На пошану відомого краєзнавця бібліографічний показчик праць Миколи Миколайовича презентували бібліотекарі. Завідувач інформаційного відділу книгозбірні Тетяна Мірохіна зауважила, що Микола Кравець був не тільки науковцем, а й творцем, писав музику на вірші українських поетів. Попри те, що був він людиною незворушною і на всі ґудзики закритою, завжди усім допомагав, був щирим товаришем. Як дослідник минувшини давав об'єктивну оцінку історичним подіям. В умовах радянської влади історію викладав українською мовою, мав свій особливий стиль і глибокі знання з фаху. Микола Кравець – людина-айсберг, послідовник академіка Михайла Грушевського. Ніколи не терпів патетики, був гідним сином рідного краю. Свічка пам'яті, думок та спогадів ще довго горітиме у душах однодумців, як і світитиме його зоря на небесах.
Один із найпопулярніших гумористичних проєктів на українському телебаченні «Ліга сміху» розпочав ювілейний марафон. П'ятиріччя популярного молодіжного гумористичного руху гумористи святкують разом зі студентами. Як смішили у В Д П У, детальніше у сюжеті.
За декілька хвилин до початку виступу зал заповнюється вщент. Під девізом «Зробимо це разом» одні із найпопулярніших команд Ліги сміху дають виступ для студентів педагогічного. Відкривають свято збірна Кременчука, тріо Разної, тридцять плюс, які запалюють залу вітальною піснею.
Лига смеха! Как лекарство для души. Лига смеха! Смех нам продлевает жизнь. Лига смеха! Лучшая на свете. Лига смеха!
Учасники визначають тимчасове журі, яке має оцінювати виступи. Ролі зіркових суддів приміряли на себе студенти. Уже першими жартами зірки Ліги сміху підривають аудиторію.
тридцять плюс – це коли ти можеш дозволити подарувати своїй коханій дівчині європейську подорож. Просто береш і катаєш її на машині з літовськими номерами. Продовження автомобільної теми. Траса Монте-Карло, Формула один, піт-стоп. Траса Вінниця-Хмельницький.
Глядачі сміються і все знімають на телефони. Під час обов'язкової рубрики «Розминка з залом» артисти відповідають на питання аудиторії.
Е, мені надоїло брити ноги, що робити?
Хватит писать туда вопросы, я тебя прошу.
Косічки.
Студенти віддячують оваціями та своєю любов'ю.
Хочу сказати, що насамперед було дуже круто. Я сміялась так, що це просто нічого не можна сказати. Було круто, було класно. Хочу сказати, що дуже добре, що Ліга сміха, Ліга сміху святкує п'ять років, тому що такі заходи – це завжди дуже добре. І для студентів це дуже кла-, дуже, для студентів це дуже класно, і ми можемо прийти, ми можемо посміятися всією такою великою студентською родиною. Тому Ліга сміху, продовжуй, дуже класно.
Самі лігасмішники зазначають, що студентська аудиторія зустріла їх дуже тепло, вона щира й неповторна.
Це третє місто. Ми були в Хмельницькому, були в Чернівцях і сьогодні ми в Вінниці. Так.
Шість концертів взагалі у кожному місті по два концерти. Ну, майже у кожному місті. Поки що по два всюди. Аудиторія класна.
Дуже приємно.
Знаєте, взагалі студенти – це дуже класна аудиторія, це люди, які не розбаловані. <laughs> Їм прикольно, їм класно, вони позитивні, вони хочуть сміятися, вони не чекають чогось невероятного такого, а і отримують, отримують те, на що, що хочуть.
Вони, мені навіть здається, що вони отримують більше, ніж те, на що, ну, сподіваються. І це відчувається, була дуже така Неймовірна атмосфера, було дуже чудово, дуже класно, нам дуже сподобалося.
Тепла, да. Це взагалі ідея Ліги сміху, загальна ідея.
Ну, взагалі-то, по-перше, є, по-перше, є дуже гарна дата.
Ми, ну, п'ять років. Нам п'ять років.
П'ять років – це вже такий перший маленький ювілей, це по-перше. По-друге, ну, Ліга сміху – то є, ну, студентська гра. Там більше дев'яноста процентів людей то є студенти, і вони приїжджають на фестиваль, вони там грають у лігах, які не телевізійні, вони е, до чогось там е, йдуть і там через певний час попадають у телевізор. Тобто, ну, хочеться, хочеться показати те, що ми також були студентами, ми починали грати, коли були студентами, і кожен із студентів може е, попробувати свої сили.
Ну,
Це дуже круто і е, дуже розвиває.
да. У нас взагалі всі студентські роки з першого курсу і до п'ятого вони пройшли у, у КВНі. Тобто, ну, ми вчилися, звісно, дуже добре вчилися і вміли поєднувати і КВН, і, і навчання. Але ж все-таки КВН на першому місці був.
Із Вінницького педуніверситету Ліга сміху вирушила до Житомирського державного технологічного університету.
Передає естафету Житомирському державному технологічному університету. Зробимо це разом! Давай, давай, давай! О, всі разом! Таке буває тільки в Вінниці. Другий раз пісня фінальна.
Майстрів креативності, гумору і творчої вишуканості визначали в навчально-науковому інституті педагогіки, психології, підготовки фахівців вищої кваліфікації під час конкурсу «Дебют першокурсників». Разом із журі виступи талановитих ровесників оцінювали й журналісти програми «Епізоди».
Чотири академічні групи демонстрували вправність у танцях і співах, читали авторську поезію, інсценізували твори класиків української літератури та оригінальні сценки зі студентського життя. Виступи оцінювало журі в складі Алли Кобисі, Людмили Задворняк, Єлисея Комарницького, Тетяни Даценко. Група один А П С розпочала виступ зі сценки «Подружжя у психолога». Талановите виконання музичних композицій продемонстрували Анастасія Бойченко, Марина Жовтяк, Владислав Криштафович, Лілія Склих. Пристрасний танець Юлії Камінської відкрив виступ групи один Б П С. Глядачі захопилися акторськими здібностями колективу під час сценки зі студентського життя. Колектив один В С Р відзначився запальними танцями й піснями. Представники один А П О продемонстрували оригінальну сценку. Завершився виступ виконанням пісні «Лови момент».
За результатами оцінювання титул найкращих гумористів журі присудило групі один Б П С. Колектив один А П С – група із найкращими голосами. Представники один В С Р стали майстрами креативності, а один А П О – майстрами творчої вишуканості. Наприкінці заходу журі обрали найактивніших глядачів та вручили їм солодкі дарунки.
На ютуб-каналі Вінницького педуніверситету була підсумкова інформаційна програма «Епізоди». В студії працювала Дар'я Ісаченко. До зустрічі!